Всім привіт, доброго ранку. Початок нового тижня. Бджілки вже працюють, і ми також. Бажаю всім, щоб цей тиждень був у вас дуже-дуже продуктивний, тихий, мирний і спокійний. По другому разу почали квітнути троянди. Ця моя троянда дуже гарна, така незвична, вона не повна, але навіть не пахне. Але коли квітне, то квітне дуже рясно, правда, не дуже довго, швиденько осипається. Також потихеньку квітне гортензія, ці от уже відцвітають, потрібно буде обрізати. Ну і мої соняхи. Трішки, правда, похилилися. Такі гарні. Тут буде от три соняхи, будуть такі низенькі, маленькі. Чекаю, поки вони розквітнуть, і думаю, що якраз до Дня Незалежності вони вже будуть цвісти. І <clears throat> потрібно буде зробити такий патріотичний букет і взяти з собою на роботу. Якраз 24 серпня у нас робочий день, у мене буде перша зміна, тому підготуємося. От дивіться, яка в мене сальвія височенна. Я не знаю, як виростити таку низеньку, як раніше була сальвія, або як зараз квітнуть на клумбах. Ну, от уже декілька років підряд і в мене тут, і в селі от така висока. Хоча купую, в пакетиках написано, що вона буде низенька. Так, прекрасні майори. Я вже трішки повирізала на насіння на наступний рік. От такі сухі, потрібно буде ще нарізати. Дуже гарно квітнуть. І ви знаєте, я все-таки от вирішила і наступного року їх не розсаджувати по одному, а от так, знаєте, групою. Так, вони так набагато краще виглядають. Від світла вже флокса потрібно буде обрізати.
Хоча біла ще от квітне. В деяких місцях вона дуже <clears throat> так пізно зацвітає і досі квітне. Так, що тут мої роблять огірочки? Недавно я їх зривала, але бачите, завжди якийсь один огірок та і <laughs> десь заховається. Все так уважно дивилася, і все рівно він заховався і вже лежить такий великий кабанчик. Так, потихеньку спіє малина. Це такий у нас доволі таки пізній сорт. Але в цьому році в нас щось таке з малиною, вона в нас пропадає, пропадає, сохне. От бачите, оця ділянка була засаджена малиною з інтернету. Я купувала інстаграм-магазин. Ніби вона і прийнялася, ніби, але бачите, все пропало. Не знаю, що це, чи місце таке. Так, бур'янець є, але нічого, вирвемо, як то кажуть. Оце якась ще квітка така, я не знаю, як вона називається, я теж її називаю як бур'ян. Я її вже трішки вивела, в мене раніше її більше було, але вона така. Ага, от дивіться, ще які два кабани заховалися. Ну, ви представляєте? Я ж так уважно дивилася, ну нічого, буде на насіння. Хочу підійти до цього огірочка, ой, забрати його. І тут дивлюся, це такий огірок я посадила, він гладенький, не колючий. Він нагадує ці китайські огірки довгі такі. І бачите, такі вони будуть довгенькі. Ой, уже цих огірків в цьому році дуже багато і не знаю, я вже хочу помідорів. Думали на цих вихідних поїхати в село, але не вийшло. Думала вже там <laughs> наїстися помідорів, тому що тут у мене є, але пізні. І так от, ну, не склалося. А в цьому місці у мене повним ходом вже цвіте хризантема, як ви бачите. Тут у нас було старе дерево, яблуня стара, ми її зрізали. Тепер тут сонечко, і ці хризантеми просто шикарні. А раніше вони були такі не дуже, трішки вони були в тіні і тому дуже погано квітнули. От. Ну, після дощів пішов бур'ян такий сильненький, тому потрібно <clears throat> з цим ділом боротися. І вже потихеньку відцвітає космея. Теж після дощу вона трішки вже така, знаєте, побита, але стоїть, стоїть і не падає. От тут у мене була картопля, я вже деякі кущі викопала, і огірки пішли, пішли вже так рядочком, рівненько і розстилаються. А от ці огірки так гарно поплелися на оцю рослину, і от що я бачу, теж огірочок. Ми його зриваємо. Ось такий огірок гарний там виріс. І ця троянда. Ой, давай, іди, я тебе покажу, іди, я тебе покажу. Теж красуня квітне по другому разу, але потрібно, я вам вже говорила, оформляти її в арку. Тут у мене шикарні чорнобривці. До речі, от вчора було свято Маковія, і в мене воно зв'язане саме от чомусь з чорнобривцями. Люблю я аромат чорнобривців в цьому букеті, який ми готуємо до Маковія. Такі ароматні, духмяні трави, квіти, які потрібно потім освячувати в церкві. Ну, на жаль, цього року я в церкву не ходила, були ми вдома. Ну, така була ситуація. От, але провели неділю дуже тихо, спокійно, по-сімейному. Три рази мінялася погода, змінювалася. Спочатку зранку було пасмурно, так прохолодно, потім вийшло сонечко, було дуже-дуже спекотно, жарко і парило на дощ, і потім в кінці дня все-таки дощик пройшов, такий легенький, невеличкий, і після нього трішки похолодало. Ну, а зараз, до речі, я от стою і вже починає крапати дощик. Ще трішки радують своїм цвітінням петунії, хоча вже і вони, знаєте, як то кажуть, з останніх сил цвітуть, але я їх підживлюю, обрізую, і вони ще так порадують нас. Ну, а ця петунія квітне, і я так бачу, що ще буде довгенько квітнути. Ну, і цей мій вазончик теж радує, пеларгонії квітнуть, і там розквітли гвоздички. Ну, і як же без моїх котиків, так? Без кошенят, без котиків. Багато в мене тут таких <laughs> нахлібників, які постійно просять їсти. Ще от така троянда розквітла, гарненька. І такі от жоржини.
Гарний, дуже гарний колір. Новий тиждень, хочу змінити трішки догляд. Значить, беру от такий шампунь від Farmasi і кондиціонер для волосся. В об'ємах вони: шампунь 360 мл, кондиціонер 200 мл, оливкові. Багато дуже хороших відгуків на цю лінійку. Ну, надіюсь, що теж вона мені підійде. І для волосся взяла от такий спрей для світлого волосся, для блондинок. Називається Color Correction. 4D спрей. Ніде нічого немає на українській мові. Тільки от те, що я розумію, спрей за коса. <laughs> Спрей за коса. Я вже його пару разів використовувала раніше. Він має консистенцію такого густенького молочка. Ну, я так розумію, що трішки прибирає жовтизну волосся, приємне використання, дуже гарно розгладжує волосся. Мені сподобалось, тому знову буду використовувати. І хочу добити отакий лосьйон спрей для волосся, захист во время укладки, термозахист. Тут його трішки залишилося. Я тільки феном сушу чолочку, ну так інколи можу випрямити. Дуже рідко феном сушу волосся. Зараз влітку, ну, зимою трішки частіше. Так, поки було прохолодно, використовувала оцей гель для душу від Avon, мій улюблений, значить, троянда, іріс і амбра. Але зараз вже ніби потепліло, тому його відставляю в сторонку, нехай постоїть, почекаю більш холодної погоди. А буду добивати оцей від Palmolive, він іде з зеленим чаєм і вітаміном Е. Дуже гарний, свіжий, приємний і не раз уже вам повторюю, хто любить аромат Елізабет Арден «Зелений чай», то от зверніть увагу на цей гель, він дуже-дуже нагадує той аромат. І також от такий дезодорант у мене роликовий, шариковий від Доліви. Теж тут дуже приємний аромат зеленого чаю, нагадує аромат від Елізабет Арден. Ну, також уже покажу, раз ми підійшли до дезодорантів. От такий від Рексони, тут мак і лічі. Теж його хочу добити. Ви знаєте, не подобається мені, зовсім, зовсім не подобається чогось останнім часом мені Рексона. Так, далі. Ну, давайте вже по тілу. Тіло взяла отакий мус для тіла лимонний курд. Він у мене вже давним-давно стоїть. Випущений він ще в 2020 році, так що вже йому 2 роки. Ото.
І по аромату він ніби і нормальний, знаєте, не спортився, як то кажуть, але от він у мене стоїть, і рука зовсім до нього не тягнеться. Тут зверху така жовтенька ця частина, вона доволі таки ріденька, він іде не як мус, а скоріше за все як лосьйон, аромату вже ніякого немає. Не знаю, ще раз його взяла, трішки використаю, а далі, мабуть, все-таки попрощаємося ми, тому що, ну, зовсім він мені не підходить. Так, як такий засіб, який буде стояти у вас на столику і прикрашати інтер'єр, то да, він підходить. Ну, а так мені, ну, чомусь він зовсім, зовсім не заходить, ну ніяк. Так, крем для повік поступово змінюю оцей від зеленої аптеки на Dermae, так їх змінюю і думаю, що їх вже закінчу. Так, і взяла знову використання отаку умивалку з зеленим чаєм від Фармасі. Подобається вона мені, хоча я вже говорила, вона більше підходить для жирної шкіри і комбінованої, проблемної. Так, і зараз от відкрила, хочу спробувати, значить, пробник крему для обличчя з календулою. Це теж Фармасі, дуже багато позитивних відгуків на цей крем. 5 мл, його дуже-дуже потрібно трішки брати, щоб використати на все обличчя. І дійсно, от я зараз його <clears throat> покремила і використала, і дійсно, прямо, ну, така малесенька горошинка, і вистачило на все обличчя. Зробила також отаку масочку від Greenway, маска для обличчя протидія пігментації з екстрактами грибів. У мене там Ірина Талама запитувала, як часто я використовую маски. Ну, стараюся використовувати два рази в тиждень. Ну, зазвичай в мене виходить десь раз в тиждень. Але от коли я на другу зміну, у мене більше часу вистачає на всі такі от косметичні процедури, то я можу не таку маску нанести, а маску з тюбика або, ну, якусь іншу процедуру зробити. І буду, ну, якби <laughs> задоволена і зовнішнім виглядом шкіри, і взагалі тим, що я це роблю. Головне це, ви знаєте, головне ж робити правильно, щоб була якась у вас система догляду за обличчям, і ви доглядали і не відкладали це на потім. От так можу сказати. Так, і, мабуть, парфум сьогодні в мене буде від Faberlic Donna Feliz. Хоча це і Faberlic, хоча це і Росія, хоча це і агресор.
Але цей парфум у мене є. Дякую знову Ірині Таламі за те, що вона мені от подарувала такий парфум, прислала. Я його з задоволенням використовую, тому що я його дуже люблю. І ну, періодично до нього повертаюся, особливо в таку от трішки прохолодну пору року. Хоча в спеку він теж мені доволі таки непогано підходить. Так що от такі в мене були трішки зміни в моєму догляді. Кому цікаво, то от, будь ласка, я вам показала і розказала. Тепер повернемося до цієї частини мого вікна. Тут я вчора теж навела порядок, все повитирала, помила, поскладала от цей свій косметичний органайзер. От, і чому я сюди повернулася? Тому що я хочу вибрати сережки. Я знаю, що вони в мене тут лежать. Так, давайте я зараз дістану. Так, от такі синенькі хочу гвоздики забрати. От в мене сьогодні буде такий <laughs> лук в синьо-голубих відтінках, тому от такі гвіздочки, гвоздики, вони такі перламутрові, переливаються. Не буду вам близько показувати свої руки, тому що ще не привела їх до кінця в порядок після городу. Так що от такі в мене будуть срібні сьогодні сережки. Так, і, ну і все. Дуже вони мені подобаються. Ну, відносно недавно вони в мене, і я саме шукала сережки з таким відтінком. От, і буду сьогодні їх надівати. Так, коли робила тут порядок, то в мене от дві прикраси, вони заплуталися дуже сильно, і потрібно, знаєте, сісти, знайти час сісти і потихеньку-потихеньку їх розплутати. Тому вони в мене тут лежать. Це Avon, здається, колись був такий набір. Ну, а це я купувала в Просторі. Такий гарний набір з такими от кульками. От, але чомусь рідко ношу я зараз біжутерію. Потрібно якось це діло <laughs> змінити. Ну і на цьому, мабуть, все, дівчата. Моє панорамне вікно і я кажуть вам до побачення, до зустрічі. Нехай все буде добре у вас. Мир нам, спокою. Ну і, звичайно, як завжди, говорю вам, тримаємось, відволікаємося і вперед до перемоги. Все в нас буде добре, все буде Україна. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.